Добрий день.
Знову неповага.
Сідайте, будь ласка.
Неповага до
Судове засідання відбувається затримкою у зв'язку з несвоєчасною доставкою обвинувачення та несвоєчасним прибуттям захисника. Судове засідання оголошується відкритим, продовжується судовий розгляд кримінального провадження відносно Пацеляка Ростислава Ярославовича.
Судове засідання з'явився прокурор Гіндик, потерпілий сторона захисту, обвинувачений Пацеляк, захисник Руднюк. Суд має право відеофіксування кожного процесуального питання.
І в нас відповідно до встановленого порядку допит свідків сторони захисту е, захисник є свідок.
Хочу з цього приводу повідомити, шановний суд, що стороною захисту подавалося клопотання про здійснення судового виклику осіб для допиту. За виключенням тих осіб, які вже допитувалися в якості свідків сторони обвинувачення, сторона захисту підтримує всіх без винятку тих свідків, яких ми заявили. Крім того, клопоче про додатковий виклик свідка, свідка Джуміка Андрія Несторовича, який також мешкає, зареєстрований Львівська область, місто Новояворів, вулиця Львівська, дев'ять дріб сорок два. Ті свідки сторони захисту, які залишилися в тому списку, списку, а також Джумик, виявили бажання здійснювати допит шляхом відеоконференції з Франківського районного суду міста Львова. Також повідомляю, що, на жаль, стороною обвинувачення, саме Офісом Генерального прокурору, чиниться тиск на свідків сторони захисту. Перед їх допитом виїжджала ціла бригада прокурорів на чолі з прокурором, який сьогодні присутній в судовому засіданні Гіндику, Гіндиком, і всіх свідків, які є в цьому списку, викликалися їх в першу чергу. І знову ж таки, зі слів цих свідків, саме прокурор Гіндик наголошував на тому, що їх визвали лише через те, що вони є свідками захисту в справі Пацеляка. Тому ми просимо всіх тих свідків, які є в списку від одинадцятого жовтня дві тисячі шістнадцятого року, викликати судовими...
Назвіть, назвіть їх свідків, які ви хочете допитати.
Так. Самотіс Петро Михайлович, Уткін Олександр Володимирович, Когут Василь Йосипович, Лазаряк Ігор Ярославович, Янсон Богдан Миронович, Цимбалюк Микола Анатолійович, Кметь Володимир Павлович, Олександрович Богдан Михайлович і Джумик Нестор, Андрій Несторович.
Кметь е, допитувався. Чи...
Він заявлявся прокурором, але потім вони від нього відмовилися. Це з того, які в мене є помітки у моєму списку. Тому, враховуючи, що всі вони є діючими співробітниками правоохоронного органу, просимо завчасно направити судові виклики на ГУ Н П у Львівській області для їх виклику в судові засідання. А у випадку їх нез'явлення, я розумію, що я заперечувала проти того, що коли сторона обвинувачення намагалася здійснити привід щодо свідків, однак давайте хоча б викличемо їх на певну дату для того, щоб ми змогли встановити, чи, можливо, вони самі добровільно відвідають Франківський суд міста Львова.
Так, всі вони <clears throat> не будуть давати свідчення через відеоконференцію Франківськ.
Так, да, шляхом відеоконференції.
Нема заперечень.
Вказаних свідків немає заперечень, ну є заперечення згідно конференції. З, прошу вказаних свідків викликати вказане судове засідання, допитати безпосередньо в судовому засіданні.
Значить, суд відкладає розгляд даного кримінального провадження на п'ятнадцяте січня, шістнадцята година.
Понеділок.
Для продовження допиту свідків, оскільки захисник заявила, що вони хочуть з Франківського районного суда міста Львова, то суд задовольняє і буде допит цей.
Да. А нашим свідкам не, не дозволив, так?
п'ятнадцяте січня, шістнадцята година.
А чого вони не можуть приїхати?
На сьогодні судове засідання завершено.
А чого вони не можуть приїхати?
А чого ви нашим свідкам не дозволили приїхати?
Можуть, хай їдуть.
Чи вам заплатили
А нашим не дозволяють.
Із-за, із-за
гроші?
Фонд Юго-Восток рулит.
кордону були, не, не захотіли слухати. Якось дивно.
Так що триста тисяч взяв собі, да?
Вітер Путіна за- завоняв.
А тепер розробляє.
Вітер поміняється.
Нічого, Путін не поможе, пане Ясельський.
Вітер поміняється. Путіним запахло.
Та який Путін? Путін скоро здохне.
Вони мають здохнути разом з ним. Путіном. В той же день.
Розказуй.